Так вже десятки субот поспіль свій вільний час проводять охочі навчитися військової справи неподалік від Тернополя. Участь у вишколі «Захисти свій дім» безкоштовна. Це практичні заняття з основ військової справи, екстремальної медицини, психології, патріотичне та ідеологічне виховання. Серед критеріїв відбору на вишкіл – патріотизм. Тут людей вчать користуватися зброєю, готують фізично і психологічно. Організатори переконані, що перемогти ворога усі українці повинні разом відстоювати свою землю.
Є необхідність вишколюватися всім. Я не хочу там сіяти паніку, я не хочу говорити про якісь неприємні речі, але на сьогоднішній день ситуація є така, що нам всім треба бути готовими для того, щоб захищати свій дім. Як сказав один з представників добровольчих батальйонів, якщо танки будуть навколо Тернополя, то можна йти вже десь собі, а не в армію. Розумієте? Треба бути готовим до цього. Треба, треба до цього готуватися всім певною мірою. Вивчати і, і тактичну медицину, і військову справу, і психологічно себе певним чином налаштовувати.
Щоб почути звичайних тернополян, ми вийшли на вулиці міста. Їхні думки на питання, чия це війна, різняться.
Саме силовиків достатньо для того, щоб вони виконали свої задачі, якщо вони цього хочуть зробити. А от питання, чи хочуть, це вже питання, чи хочуть це зробити.
У мене є там два племінники. Через то я не готова вам нічого зараз сказати.
Це дуже болюче для вас.
Так.
Повинні всі думати про Україну і бути всі патріотами, тому що ми живемо на Україні.
Вся нація воювати не може. А сьогодні повинні воювати професійна армія і добровольці. Поки що ми повинні стояти на цій позиції, що стоїть президент. Він хоче відвернути велику війну, але вона, напевне, напевне, неминуча.
Очень для меня сложный вопрос. Я ничего не понимаю в этом, ничего. Вот все, что я вам могу сказать.
Ми маємо захищати, ніхто ж не мусить захищати. Як ми не захищимо, то нікого, ніякого толку й не буде.
Можеш тримати зброю – воюй. Не можеш – допомагай армії. Стояти осторонь не можна, навчають і священики.
Не лише воїни, які теж є частиною нашого народу, але і багато і волонтерів, і простих людей, які кожен в міру своїх сил прикладається до цих наших, цієї нашої великої боротьби по тому, щоб наша українська держава не була знищена, а щоб вона жила, процвітала, міцніла.
Захист Слабших людей, які самі за себе не можуть постояти, маю на увазі дітей, жінок. То є обов'язок тих, хто може захистити. І кожен мужчина, властиво, має бути свідомий, що він стоїть не за себе лише самого, але за людей, які, на жаль, не мають змоги себе захистити. То можуть бути різні вікові категорії, престарілі батьки і так далі. Тому це є обов'язок кожного чоловіка, і, очевидно, тут позиція церкви є однозначна по відношенню до того, що відбувається в цій оборонній війні, до якої ми фактично примушені.
Війна спонукає працювати митців. Війна і в їхній творчості.
Усі тимчасові на білому світі, і треба померти, щоб жити і жити. Ідемо воювати за власні родини, це ж наша земля і моя Україна. Це війна, це війна.
Україна перезавантаження. Новий проект на телеканалі Ті Ві чотири. Ми маємо навчитися розуміти одне одного. Ми мусимо зламати нав'язані стереотипи. Дивіться у четвер, дев'ятнадцятого березня, у прямому ефірі о двадцятій годині. Гості студії – воїни АТО, волонтери і громадські активісти Сходу та Заходу України. Чия це війна? Залишайте свої думки на сайті телеканалу і беріть участь в опитуванні.